Вітаю, на часі новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить наші кореспонденти розкажуть про все, що відбувалося у місті та регіоні більш докладно. А на початку випуску стисло про головне. Металеві кулі, подрібнені цвяхи та сепаратистська символіка. С Б У затримала п'ятьох українців, які готували теракти в Одесі. Безпідставний переполох. Схили біля скалодрому не забудують, а укріплять. Роботи проводять у зв'язку із зсувами ґрунту. Пишіть листи. Гендиректор Укрпошти окреслив проблеми та перспективи розвитку почтового сервісу в Україні та регіоні. С Б У затримала п'ятьох учасників терористичної організації, яка мала на меті дестабілізувати ситуацію в регіоні. Про це йдеться в повідомленні прес-служби силового відомства. Терористи планували низку терактів у місцях масового скупчення людей, а також готували напад на політиків із застосуванням саморобних вибухових пристроїв, стверджують у спецслужбі. Встановлено, що затримані координували свої дії з ватажками терористичних організацій східних областей України. В прес-службі зазначають, що раніше вони вже підривали банківські заклади у місті, а також готувалися знищити будівлі військкоматів. У затриманих вилучено елементи вибухових пристроїв, вибухову суміш, засоби, які можуть травмувати людей під час вибуху, металеві кулі, подрібнені цвяхи, сепаратистську символіку. Схили біля скалодрому укріплять. Ці роботи будуть проводити, аби зупинити зсуви ґрунту. Інспекція з благоустрою міста зобов'язала підрядників справитися із завданням за три місяці. Вже найближчим часом одесити зможуть ознайомитися з планом робіт, який встановлять з боку траси здоров'я. Подробиці далі в сюжеті.
Забудовник курортно-оздоровчого комплексу на Французькому бульварі отримав експертний звіт, в якому вказана необхідність зміцнення схилів між будівництвом і трасою здоров'я. сімнадцятого липня на час будівельних робіт з метою безпеки був встановлений паркан.
В субботу был, по сути, спонтанный всплеск активистов, которые не желали хоть немного рационально разобраться в проблеме, не, не желали воспри- воспринять глас разума и просто пришли, пришли в- разрушать забор. Хотя на забор непосредственно есть документация, и на проведение работ также есть документация. На увещевание с нашей стороны о том, что это законно и это нужно городу, они никак не отреагировали.
Зазначу, побоювання одеситів про початок незаконного будівництва безпідставні. Був розроблений проект зміцнення схилу, який передбачає забиття паль. Паркан встановили за договором приватного підприємства та інспекції з благоустрою міста терміном на три місяці.
Будет установлено порядка сотни свай длиной Практически шестнадцать метров. Они будут углублены в грунт э, на два метра, то бишь сверху ничего торчать не будет. После эти ямы будут засып-, засыпаны, и сверху ничего не будет видно. Сваи с шагом э, метр сорок, три ряда, то бишь по сути это шириной порядка трех метров и протяженностью шестьдесят метров. Этих свай будет достаточно для того, чтобы удержать как наш склон, так и соседние.
В мерії законність цих робіт підтверджують.
Склоны являются достоянием всей территориальной громады, и никто не позволит, чтобы склоны застраивались, э, велась какая-то неконтролируемая работа. Никакого капитального строительства выполняться на склонах не будет. Процессы э, застройки склонов находятся на постоянном контроле мэрии и лично мэра, и никаких негативных последствий для зеленой зоны не будет.
Будівельники запевняють, після проведення усіх робіт ділянка стане не лише безпечнішою, але й набагато кращою. Дерева, які підлягають спилюванню, будуть висаджені заново. Крім того, на усій території проведуть прибирання. Що стосується відсутності одеситів інформації про проведення робіт, то ця помилка буде виправлена.
Насчет стенда, просто строи-, строители не успели к-, своевременно его установить так, чтобы одесситы могли увидеть и ознакомиться с информацией своевременно. Это будет исправлено в ближайшее время.
Усі роботи на цій ділянці буде виконано в зазначені терміни. І, як запевняють підрядники, ніяких негативних наслідків для зеленої зони вони не матимуть.
Тарифи залишаться українськими, а сервіс стане європейським. Керівництво Укрпочти заявило про нову реформу. В держустанові обіцяють працювати не гірше конкурентів-приватників. Укрпочта замінить старий транспорт і доставлятиме кореспонденцію та посилки без запізнень. Як задумане будуть втілювати у життя, розкаже Катерина Чабан.
Укрпошта не витримує конкуренції, визнають це і в дирекції державного підприємства. Посилки та кореспонденція доходять до адресата не завжди вчасно. Підняти роботу на новий рівень має поштова реформа. Її результати українці відчують вже восени.
Ми розробили програму змін реформування державного підприємства «Укрпошта». Це реальна програма конкретних реальних змін, трансформування, перетворення державного підприємства в успішне, ефективне, якісне підприємство. В результаті реалізації проєктів, започаткованих мною, ми вже осінню цього року відчуємо результати пілотних проєктів. Вже весною наступного року ми відчуємо результати промислової експлуатації цих проєктів і змін Укрпошти.
Якісна робота державного підприємства – це ефективна економіка країни, зазначає Михайло Паньків. Укрпошта має стати монопольним підприємством та дати клієнтам якісне європейське обслуговування. Але для цього доведеться витратитися фінансово, вдосконалити обладнання та замінити автопарк.
Ми маємо чотири тисячі, понад чотири тисячі двісті одиниць рухомого складу. Так, можливо, він частково застарілий, потребує зміни, оновлення. Але ми сьогодні їздимо по країні і на-, наїжджуємо сумарно Е, понад триста тисяч кілометрів. Що від нас потрібно? Правильно управляти цими ресурсами, цим авансом, що, щоби для того, щоб ми стали найкращим лідером, монополістом в кінці кінців на ринку поштових послуг.
На порозі реформи Одеська обласна дирекція державного підприємства «Укрпошта». Новації розпочалися зі зміни керівництва. Відтепер її очолює Денис Петров. Він пропонує поглянути на існуючі проблеми свіжим поглядом, адже саме нестандартні рішення допоможуть уникнути труднощів при втіленні ідей.
Здесь необходим свежий, новый, незамыленный взгляд, скажем так. Потому что есть ряд нестандартных решений. Будем пересматривать логистику. Специфика региона мне известна по инфраструктуре. Она у нас имеет ряд особенностей в силу географического расположения. Поэтому я думаю, что та развитая инфраструктура отделений при более гибкой логистике позволит нам выйти в лидеры по финансовым показателям.
Чи будуть реформи дійсно якісними та працюючими, дізнаємося незабаром. А поки що керівництво «Укрпошти» обіцяє не підвищувати тарифи населенню за надання послуг. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Контрабандні ордени та медалі періоду Другої світової війни затримали котовські прикордонники у пункті пропуску Платонове. Раритетні нагороди знайшли у багажному відділенні мікроавтобуса «Мерседес» молдовської реєстрації, який слідував на в'їзд в Україну. Водій мікроавтобуса, тридцятирічний громадянин Республіки Молдова, пояснив, що пакунок йому нібито дав власник даного транспортного засобу. Передачу мали забрати у Москві. Ордени, медалі та грамоти, серед яких орден Вітчизняної війни першого ступеню, п'ять грамот та сімнадцять медалей, більшість з яких з документами, вилучено та направлено на експертизу для з'ясування їх культурної та історичної цінності. Майже тисячі випускників із Донецької та Луганської областей пройшли незалежне тестування в Одесі. Деякі з них мріють навчатися у рідних містах. Для цього Міністерство освіти продовжило вступну кампанію для вузів Сходу. Тепер до цих навчальних закладів можна подавати документи до середини вересня місяця. Але щоб перестрахуватися, окремі абітурієнти подалися до приймальних комісій одеських вузів.
До завершення вступної кампанії трохи більше тижня. Абітурієнти та студенти, які виїхали з неспокійних областей України, наразі переймаються своєю подальшою долею. Декан одного з факультетів Академії будівництва та архітектури зазначає, шансів поступити у таких абітурієнтів набагато більше, ніж було раніше.
Сегодня как раз мы рассматривали на приемной комиссии, приехала девочка, которая закончила, э, по-моему, Луганский э, архитектурный техникум, и вот она хочет к нам поступить. Они едут и к нам, мы тоже принимаем документы. То есть сейчас же могут студенты, э, школьники поступать э, Не только в один вуз, как раньше, а то есть, допустим, пять, э, значит, вузов, и в каждом вузе по три направления.
Абітурієнти, які за певних обставин не встигнуть вступити до навчальних закладів, які знаходяться у так званих спокійних областях України, зможуть випробувати свої сили на Донбасі. На цій території було вирішено подовжити терміни вступної кампанії. У Міносвіти сподіваються, що незабаром увесь схід України буде звільнено від терористів. Області зможуть повернутися до нормального життя, а діти – до навчання.
Мы получили письмо из министерства, так, значит, э, э, институты и высшие учи-, и академии, и университеты Луганской и Донецкой области, они принимают документы у студентов до, э, по-моему, одиннадцатого или до пятнадцатого сентября. То есть у них увеличен, э, прием документов. Вот, и даже, э, они принимают не только у тех, кто, значит, живет там в Луганской и Донецкой области, а в принципе и даже, ну, желающие наши студенты, ну, абитуриенты, которые хотят и отсюда попасть.
Чи захочуть поступати абітурієнти у вузи на Донеччині – питання часу. А поки що більшість випускників штурмують навчальні заклади мирних регіонів. У Академії будівництва та архітектури нагадують, для тих, хто закінчив школу до дві тисячі сьомого року і не здав З Н О, працює окрема приймальна комісія. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Лауреати премії Греммі в Одесі. Легендарний гурт «Клезматікс» з Нью-Йорку, який виконує клезмер, східноєвропейську єврейську музику, дасть концерт у міському саду. Цей гурт роками вивчав творчість Леоніда Утьосова. І ось нарешті мрія музикантів збулась. Вони на батьківщині знаменитого одесита. Напередодні концерту «Клезматікс» дав прес-конференцію. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Колектив «Клезматік» з'явився більше двадцяти п'яти років тому. За чверть сторіччя музиканти зуміли високо підняти рівень східноєвропейської єврейської музики. Вони записали багато композицій, котрі пройшли випробування часом і стали цікаві в естетичному, політичному та музичному сенсі. Творчість цього колективу сприяла відродженню популярності майже забутої художньої форми. «Клезматік» здавали концерти більше ніж у двадцяти країнах та випустили десять альбомів.
We're, we are constantly looking back to historical uh, references and historical music and these very old recordings.
Для мене це цікаво і одночасно відповідально. Ми давно хотіли приїхати до Одеси, хоча були деякі побоювання, оскільки ми дивимося новини, картинки різні, інформація іноді суперечлива.
And Odessa is definitely one of the areas, one of the big uh, Jewish cultural places.
На такій великій відстані складно зрозуміти, що є правдою, а що брехнею.
I think we, I mean, there's songs and stuff that we know and tunes and melodies that we know come from this area.
Тому для нас це своєрідний виклик, ми прагнули і ми сюди приїхали. У складі «Клезматік» шість учасників. Троє з них – це засновники колективу. Вони працюють з групою вже тривалий час. Кажуть, клезмер сьогодні – це музичний жанр, який стрімко завойовує популярність як серед євреїв, так і серед решти публіки. Клезмер міцно увійшли в мейнстрім музичної культури.
I'm very happy to be back in Odessa again.
Ми дуже раді, що у нас є можливість знову запросити групу «Клезматікс», бо вона одна із кращих у світі виконавців клезмерської музики.
We've had a lot of wonderful cultural programs in cooperation with uh, both the city and the Oblast Authority. Uh, Jeffrey Pyatt would gladly have joined us uh, here today.
Нам здається, що Одеса як місто-космополит наповну може оцінити американську клезмерську музику.
Of course, as, as Mike said, he's been very busy recently.
Концерт гурту «Клезматікс» відбудеться ще в Дніпропетровську та Києві за сприяння посольства США. А сьогодні кожен одесит зможе насолодитися музикою клезмер з дев'ятнадцятої години. Ілона Варава, Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Це останнє повідомлення випуску. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми обов'язково покажемо в ефірі. Давайте робити новини разом, і світ стане кращим. Побачимось!